Вже приділимо уваги інциденту, який стався в ніч з суботи на неділю в одному з найменших регіонів країни-агресорки.
Ну, у Північно-Кавказькій республіці Інгушетія, яка входить до складу Російської Федерації, там група з 6 збройних людей дала бій спецпідрозділу російської ФСБ. І от ми якраз більше хотіли поговорити про це, бо навіть українські засоби масової інформації по-різному про це писали і по-різному, власне, цих людей і називали. Тож для того, аби розібратися в цьому, ми запросили до ефіру виконавчого директора антиімперського блоку народів Олег Вітвіцький. З нами вже є на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо і дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам за запрошення.
Тож, добрий вечір, пане Олеже.
Доброго вечора.
Тож, направду, от той інцидент, який відбувся саме в ніч з суботи на неділю в одному із регіонів, на вашу думку, як взагалі це треба означати? Чи це можна назвати, можливо, збройним повстанням, чи просто якимось таким відповідним збройним актом, або ж якась інша версія? Що відомо?
Я можу сказати про те, що виходячи вже із чинного українського законодавства, адже буквально напередодні цієї події, яка сталася на території Інгушетії, Верховна Рада України прийняла відповідну постанову від 23 лютого про право інгушського народу на самовизначення, на незалежність і в тому числі про засудження злочинів режиму так званої Російської Федерації на території Інгушетії, як історичному і ретроспективі, так і сучасності. Тому можу сказати свою думку, що це відбувся злочин каральних органів так званої Російської Федерації проти національно-визвольного руху інгушів, який розгортається особливо в умовах повномасштабної війни якраз на території цієї республіки Північного Кавказу. Тому саме так потрібно говорити. Ви правильно сказали, що окремі українські ЗМІ повелися на наративи кремлівські і сказали про якихось бойовиків, про якихось терористів. Насправді терористами якраз були ті ФСБшники, які вчинили оцей напад на представників Інгушської визвольної армії. Ті, відповідно, прийняли бій, дали бій і героїчно загинули. Хоча, за нашою інформацією, також є втрати і серед силовиків серед російських силовиків. Тому, на мою думку, це черговий злочин імперії проти поневолених народів.
Ну, також зараз вже є заяви і Інгульської визвольної армії. Чи сам факт того, що вже починають про це говорити, сам факт того, що про це починають писати не російські ЗМІ, а саме іноземні ЗМІ, і правильно, коректно починають писати, чи це може бути таким, ну, певним початком визвольної боротьби? Ну і точніше, її навіть продовженням, коли ми говоримо про Інгушетію.
Я погоджуюся з вами, мова йде саме про продовження чи відновлення, тому що боротьба триває більше 200 років на території Північного Кавказу, Інгушетія, Ічкерія і інші поневолені народи, вони постійно борються проти своїх окупантів, проти колонізаторів. І так, ці події в Інгушетії до певної міри можуть стати тим тригером, як тепер модно говорити, оцієї відновлення визвольної боротьби, тим більше, що, власне, і комітет інгушської незалежності, і, відповідно, створена ним Інгушська визвольна армія, вони про це постійно декларують, вони цього не приховують, що вони готуються до відновлення незалежності Інгушетії. І ця акція стала, можливо, не плановою, але тим не менше вона стала отаким певним рушієм подій, які можуть мати наслідки для так званої Російської Федерації надзвичайно негативні. Адже ми знаємо, що все-таки героїчно загинули члени Інгушської визвольної армії, які на хвилиночку майже півдоби тримали оборону від величезної кількості силовиків, які не гребували жодними методами, які застосовували ті самі вогнемети, які застосовували іншу таку важку зброю, яка для міських умов є неприпустимою. Але в даному випадку силовики не гребували жодними методами, і, відповідно, це може стати певним каталізатором тих подій на Північному Кавказі, адже про це зараз справді говорять і в Інгушетії, і в Ічкерії, і в Дагестані, і у всьому ісламському світі, що теж немало важливо, тому що вони бачать, що саме пробують знову російські ЗМІ назвати терористами тих, хто бореться за свою незалежність. А насправді терористами є саме силовики, ФСБшники і представники інших силових структур Московської імперії.
Пане Олеже,
Тому ми очікуємо на продовження такої визвольної боротьби. В якому форматі тут можна багато прогнозувати, моделювати і говорити, але це вже є в низці тих подій серед поневолених народів. Башкортостан, Саха, зараз Північний Кавказ, Інгушетія – це є чергова ланка, яка говорить про те, що процес пішов і він однозначно розвиватиметься.
а чи є якесь вже сформоване бачення, от будемо назвати все-таки так, у озброєних людей, які хочуть от виявити таким чином свій спротив, а саме самостійність, як це на прикладі Інгушетії, чи є якесь означення того, проти кого вони? Це йдеться про силовий режим чи про правлячий режим? Як правильно вони це подають?
Ну, тут, напевне, треба поділити на конкретно навіть останні випадки, пов'язані із тим, що саме представники Інгушської визвольної армії борються проти силовиків, тому що вони це декларують і вони, ну, тобто, не зовсім не чіпають питання цивільного населення, в даному випадку, якої би національності це цивільне населення не було. Тому зараз йде мова про таке протистояння, умовно кажучи, мілітарне, де представники визвольної армії борються зі зброєю в руках проти озброєних силовиків. Але якщо говорити про політичну складову, то однозначно Комітет інгушської незалежності, керівник якого Ансар Гаркхо, до речі, перебував не так давно у столиці України, в місті Києві, і ми на базі антиімперського блоку народів мали з ним зустріч. Також з ним зустрічалися депутати тимчасової спеціальної комісії, яка працює в нашій Верховній Раді. І, власне, ця зустріч допомогла сформувати оцю постанову, про яку я згадував. Але вони говорять саме про політичні речі і говорять про те, що вони готові боротися проти не просто путінського режиму. Вони розуміють, що сьогодні Путін, вчора Сталін, післязавтра ще якийсь Распутін чи Ліліпутін. Вони готові боротися проти імперії, яка колонізує поневолі народи Північного Кавказу, і готові ставити саме політичні вимоги, вимоги самостійності, незалежності, суверенітету і створення своєї власної незалежної держави, в принципі, за міжнародним правом, яке надає кожному народу можливість і право боротися за свою свободу і проголошувати незалежність своєї держави.
От ви якраз згадували про народи. Чи може приклад початої продовження цієї боротьби саме в Інгушетії стати і отримати продовження в інших регіонах? І чи можуть його перейняти представники вже інших народів?
Ви знаєте, ми щодня в антиімперському блоку народів проводимо моніторинг інформаційної і політичної ситуації, економічної, і також от такої ситуації, пов'язаної, власне, із можливістю національно-визвольних повстань. Я хочу сказати, що ми тут маємо висловлювати такий стриманий, обережний оптимізм все-таки, тобто не займатися шапкозакидательством і говорити, що вже от завтра на Кавказі чи на Ідалі-Уралі спалахнуть масові повстання, бо для цього потрібна і необхідна серйозна підготовка. І дуже важливо, що це розуміє в даному випадку Україна і допомагає створювати національні підрозділи в складі Збройних сил України, де, власне, зі зброєю в руках ті самі інгуші, до речі, вони також воюють у складі ЗСУ, ті самі чеченці, ті самі черкеси, ногайці, татари чи башкорти, чи навіть в складі Сибірського батальйону недавно утвореного і представники Якутії, Саха, і представники Бурятії, які готуються, власне, до цієї збройної боротьби. І Україна тут повинна надавати максимальну підтримку стосовно підготовки, власне, їхніх військовиків. Але якщо говорити про загальну ситуацію, то так, маємо розуміти, що ті репресії, які там тривають, ця кремлівська пропаганда, вони також дають свої результати. Проте ми пропонуємо схему такого, знаєте, проти великого Голіафа, схему великої кількості маленьких Давидів, так би мовити. Коли одна Інгушетія чи одна Ічкерія умовну ситуацію не зможе змінити, але коли ці повстання, умовно кажучи, децентралізувати, і вони відбудуться чи почнуться одночасно на території в різних куточках Росії, від Далі Уралу, Північного Кавказу і Далекого Сходу, тоді ні силовики, ні ФСБшники, ні політична влада Кремля не зможе цю ситуацію тримати під контролем. І, власне, тоді почнеться вже остаточний розвал Московської імперії, бо тільки остаточний розвал імперії є запорукою перемоги України, є запорукою стабільності і безпеки в Європі.
Пане Олеже, я сподіваюся, що в наступних ефірах ми будемо говорити про кроки до розвалення Російської імперії. Сьогодні ж дякуємо за пояснення і дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Виконавчий директор антиімперського блоку народів Олег Вітвіцький був з нами на зв'язку.